Усім добрий день, а ми прийшли за Назарчиком в садочок з Маріною і з Тимурчиком. Тимур вирішив теж покататись, правда?
Да.
Класно. Погода сьогодні.
Да, п'ятий клас.
Ну не кажи, що ти п'ятий клас. Ти ж все одно маленький хлопчик, правда?
Нет.
Да, для мами ти завжди будеш маленький хлопчик. Погода в нас сьогодні.
Я раньше тут, кстати, умів кататися.
Такий в нас садочок. Називається Казка. Назар, тобі подобається в садочку?
Да.
Да.
Я раньше тут ката...
Я бабусиком.
розкатуватися вмів.
Ти паровозиком з Тимуром, да, катався? О, бачиш, як вам добре.
Не, на тракторе я.
Раніше тут, тут там то й надписі не було.
На тракторе.
Тих смішариків не було. Раніше тут було.
Дуже класна погода, класна. Таке сонечко, бачите, от світить. Геть не хочеться. Справда, сьогодні відчувається, що вже весна. Тимур, скажи.
Да.
Ой, правда, щоб можна було в садочку постійно ходити.
Да, я хочу в, са- в садик реально.
В садочок ходиш.
Я цього не скриваю, я хочу в садик.
<laughs>
Реально хочу в садик, ну тут що тут делать? Послухав казочку, все.
Ну чого? Так само, а в школу? Ми ж розвиваємося, треба в школу ходити. В школі треба вчити математику, українську мову, історію.
Ікси, дроби. Ікси, дроби, десяткові дроби у мене почались.
Ого!
Капець багато.
Бачиш, який молодець?
Не, ну це ще легко, десяткові дроби це ще дуже легко.
А
А от то, що були е, ікси з дробами, то це капець було.
пап. И, и, ну да,
О, да. Що, Назар?
там будет
Да?
Да.
Ну клас. А ми прийшли ось до Маріни чай попити зелений з м'ятою. Назар, а ти що п'єш?
Шоколад.
Шоколад. Вкусний?
Да.
Ми відкрили вже отакий сезон пікніка. Тимур, вкусно?
Угу.
Угу. Правда?
Да.
Класно. Ми вже з Назаром йдемо з гостей. Погуляли. Були в гостях у Маріни. Та йдемо собі тихенько. Щось похолодало на вечір, було сонечко, сонечко і похолодало.
Я не можу піднятися.
Що, ти хочеш теж подивитись?
Да.
Де ти був?
Маріни.
Маріни. В гостях були. В садочку. Пішли з садочка, прогулялись.